Мученик не той, хто загинув, але хто любив до кінця. Роздуми над Словом Божим на свято святого Стефана, первомученика. Стефан, сповнений благодаттю і силою, здійснював у народі великі знамення й чудеса. Та піднялися деякі із синагоги, що називалася Лібертинською, а також з Киринейської та Олександрійської, і ті, хто з Килікії й Азії, і сперечалися зі Стефаном, але не могли протистояти мудрості й духові, яким він говорив. Слухаючи це, вони палали гнівом у своїх серцях і скреготали на нього зубами. Але Стефан, сповнений Святого Духа, поглянув на небо, побачив славу Божу й Ісуса, який стояв праворуч Бога, і сказав: «Ось я бачу відкриті небеса і Сина Людського, який стоїть праворуч Бога». Голосно закричавши і затуливши свої вуха, вони одностайно накинулися на нього. І, вивівши за місто, вони почали побивати його камінням. А свідки поклали свій одяг біля ніг юнака, якого звали Савлом. І побивали камінням Стефана, а він молився і казав: «Господи Ісусе, прийми дух мій». Ставши на коліна, він скрикнув голосно: «Господи, не зарахуй їм цього гріха». І, промовивши це, він упокоївся. Стефан – освічений юдей, який прекрасно знав Писання і вільно володів грецькою. Ймовірно, з цього погляду був вищий за всіх у первісній церкві, включно з апостолами. Він міг стати апостолом, як святий Павло, і ми б, можливо, мали у Новому Завіті послання святого Стефана. Він міг вільно розвивати свою діяльність, аби лиш надмірно не нариватися. Проте він обрав інший шлях – шлях проголошення правди про Христа своїм співвітчизникам, які у нього не повірили. Він вибрав радше дорогу свідчення про правду своїм життям, ніж дорогу церковної кар'єри. Не запрагнув зберегти своє життя задля блага церкви.
Став першим мучеником, не тільки хронологічно першим, але й взірцем мученика. Віддав життя за правду, але не тільки це, і не це насамперед робить його взірцем мучеників. Найважливішими були його останні слова: «Господи, не зарахуй їм цього гріха». Цими словами він у своїй смерті уподібнився до смерті свого Господа, визнав не тільки віру в нього, але й любов до нього, яка не могла не пролитися на супротивників. Він учинив так, як учинив Христос, послідовно пішов його слідами. Тому мучеництво християн ніколи не сприймалося в церкві як трагедія. Зовсім навпаки, воно було славою і гордістю церкви. У перші століття християнства чимало отців церкви писали роздуми заохочення до мучеництва і зазвичай пізніше самі ставали мучениками. Для церкви мучеництво – це не лихо, а втеча від лиха. Це вчення важливе для нас, нинішніх християн, коли чуємо про те, що у багатьох місцях світу християн переслідують. Релігійне переслідування недалеке і від України. Достатньо подивитися на мотивацію тих, хто скоюють жахливі злочини на Донбасі та інших окупованих територіях. Або із іншого боку, на тих, хто, відпрацьовуючи гранти, приписує совок і промосковські скрепи тим, хто виступає за збереження традиційних сімейних цінностей, а гріх називає гріхом. Для мучеництва за віру замало зазнати смерті з того приводу, що ти християнин. Треба, як святий Стефан, молитися за своїх переслідувачів. Замало визнати віру у Христа. Треба мати у собі любов Христа. Христос сказав: «Вас будуть усі ненавидіти за моє ім'я, але хто вистоїть до кінця, тобто хто вистоїть у любові, той спасеться». Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.